Вдягніть крайні кільця стропи на нижні кінцівки постраждалому. Підтягніть кільця до пахлини. Перевірте, чи немає нічого в кишенях під місцем розташування строп. Наступні кільця одягніть на верхні кінцівки. Передні кільця стропи проведіть за голову постраждалому. Покладіть його руки всередину, щоб вони не заважали при перенесенні. Візьміться за з'єднання кілець стропи і підніміть постраждалого.
Ширина строп, які ви використовуєте для евакуації пораненого, повинна бути не менше ніж п'ять сантиметрів. Діаметр кільця стропи п'ять кілець складає шістдесят сантиметрів. Довжина стропи в кільці сто двадцять п'ять сантиметрів.